Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. І, от знаєте, цикл історій, які наша Олена Квітка привезла з Херсона, не закінчується. Історії про людей, насправді незламних, які щодня, попри ворожі обстріли, все одно залишаються в своєму місті, не кидають його, живуть там. Ну, от, власне, зараз будемо розповідати про першу хвилю вільного Херсона. От саме про ту радіостанцію, яка, ну, фактично тримає зв'язок з лівобережжям Херсонщини, тимчасово окупованим, та й просто дає сил і натхнення всьому місту.
Там стільки людських історій, стільки символізму. Ми заздримо вам, заздримо собі, тому що історія Олени Квітки з Херсона – це маленькі фільми. Зараз ще один документальний фільм про радіохвилю, яка тримає Херсон.
Я жива людина, періодично страшно, періодично ні. Ми звикли до війни. Це не є ок, це ненормально. І я це розумію. Але бажання жити і дихати на повні груди, воно перемагає. Доброго ранку усім. Це перша хвиля вільного Херсона. Я сподіваюся, ви прокинулися в гарному настрої. Якщо це інакше, я спробую із цим щось зробити. У нас півжиття було на лівому березі. А взагалі до повномасштабки, херсонці, я думаю, мене підтримують, у нас не було такого розділення, як лівий берег і правий. Ми Антонівський міст не називали Антонівським до війни. Олешківський, якось в пабліках почали називати Антонівським, і ми його так між собою і досі Антоха називаємо. Тому говорити з лівим берегом, і не тільки для них це важливо, це і для нас важливо. Бути почутими і тримати людей. Ми з друзями почали говорити про це вже після деокупації, що потрібен хтось локальний. У нас ловлять інші радіостанції, але от такої своєї рідної, близької і духовно важливої такої станції не було. Ми вчепилися за ідею зробити саме ФМ-ку. ФМ-ку, яка на певну кількість кілометрів буде добивати за Дніпро. Є ті, хто знаходиться у небезпеці, якщо буде реєструватися на якихось українських каналах. Єдине, що не залишає цифрового сліду, це FM-хвиля. Тобто людина увімкнула, вимкнула і все, вона в безпеці. І це було спершу на рівні розмов. О, було б класно. І тоді у мене з'явилася ідея фікс. І мені було от вкрай важливо, я не знаю чому, щоб ми відкрилися 11.11. День, коли ми всі пережили те, що я не знаю, з чим це порівняти.
Перший ефір відбувся 11 листопада 2023 року на річницю визволення Херсона. І на ранок ми прийшли, ми сказали, що все, в ефірі перша хвиля вільного Херсона, а це наш слоган. І ми втрьох заговорили, це були мої друзі, один чоловік, одна дівчина. Ми єдині локальні, які добивають до лівого берега. І мета цієї радіостанції була не тільки інформувати наше місто, і дати людям, які на лівому березі, не тільки український контент, українську мову, українські пісні, українські новини, а і наші обійми, наші голоси. Мріємо бути з вами, мріємо, щоб ми знову там їхали на дачу, їхали на море, їхали там піски Олешківські, їхали в ліс. Нам потрібно було мотивувати своїх і демотивувати тих, хто там нас чує. Я знаю, що вони теж прослуховують. Так, наші голоси часто тремтять. Так, бувало таке, що я могла розплакатися в ефірі. Але ті повідомлення, які я отримувала, це були такі розмиті за змістом повідомлення, щоб не було зрозуміло взагалі, якщо там будуть перевіряти телефони, до кого звертаються. Але, повірте, іноді ти читаєш, і ти між рядків вже бачиш сенс. І я б сказала, що так, я не скільки побачила там слово «дякую», скільки його відчула всією душею. І пам'ятайте, нам важливо триматися разом, а ми завжди поруч. Перша хвиля вільного Херсона. Я корінна херсонка, я тут народилася, я тут навчалася, я тут живу все життя, працюю, це місто мене надихає. Я можу так казати, от я така геройка, я тут лишуся, будь-що, я не знаю. Я тут тримаюсь, тому що мене тримає моя робота. Робота дозволяє мені мислити широко, спілкуватися з людьми, планувати, мріяти про те, про що мріють, всі херсонці. А моя мрія, вона замикається на одній фразі. Коли ми скажемо «Україна перемогла, лівобережжя вільне». Херсон взагалі для мене це місто обіймів. Ми завжди обіймаємося, коли бачимо одне одного. Ми будемо обійматися, боже, я не знаю, напевно, що будемо так от стояти дуже довго з тими, хто там.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.